Усім доброго дня! Сьогодні будемо знімати оці важель для того, щоб змінити супорт. Я тут вже під... розібрав. Так от, щоб його зняти, вам буде заважати тросик ручника. От. Тому треба все знімати, витягувати. По-іншому ніяк. Треба розбирати повністю все, щоб потім відкрутити шість болтів, ну там дві гайки, шість гайок, щоб потім відкрутити і зняти отой важель, щоб замінити отой саленблок, бачите, да? От. Тобто треба розібрати все за. Ну, добре. Працюємо далі.